Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Родинні традиції свята. Створення лепбуку». Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Кожна сім'я має свої традиції. А які традиції має ваша родина? Сьогодні ми про це поговоримо. Дітки, давайте пригадаємо, що ж таке традиції. Традиції – це звичаї, що передаються від покоління до покоління в родині. Зараз ви переглянете невеличке відео про сімейні традиції та за зразочком, який побачите у відео, створите лепбук «Традиції моєї сім'ї». Якщо забажаєте, ви можете створити лепбук такий, який вам завгодно. Не обов'язково брати за зразок те, що ви побачите під час відео.
Я вам пропоную пограти у гру «Сонечко». Підберіть, будь ласка, для сонечка такі промінчики, які підходять для злагоди у родині. Перевірте себе, чи ці промінчики ви дібрали. Отже, для того, щоб родина була щаслива, нам необхідна любов, допомога, повага, турбота, злагода та обов'язки. Чудово! А зараз я вам пропоную послухати легенду. У давні часи жила одна сім'я, і в ній панували мир, злагода, любов. Чутки про цю сім'ю долетіли до правителя тих місць. І він запитав у голови сім'ї: як це так, що ви ніколи не сваритесь, ніколи не ображаєте один одного? Як це ви живете у злагоді та мирі? Тато, голова сім'ї, щось написав на свитку і віддав його правителю. Правитель взяв його. Прийшовши додому, прочитав. На аркуші було багато разів написано одне й те ж слово – традиції.
Правитель дуже здивувався, чому це слово «традиції» так допомагає сім'ї жити у мирі та злагоді. От ми з вами сьогодні поговоримо про сімейні традиції, і ви теж дізнаєтеся, чому вони допомагають сім'ям жити злагоджено. І так, що ж таке взагалі традиції? Традиції – це досвід, це звичаї і норми поведінки, що передаються від одного покоління до іншого, від старших до молодших. І от на фотокартках у нас зображені традиції та обряди українського народу. Та сьогодні ми з вами поговоримо саме про сімейні традиції. Адже сімейні традиції – це велика цінність, це наше духовне багатство. Насправді, в кожній родині є свої традиції, свої ритуали та звичаї. Вони створюють неповторну сімейну атмосферу. Це не обов'язково щось грандіозне, але навіть такі, на перший погляд, буденні речі, як правило, щоденної спільної вечері сімейної або спільного недільного сніданку, особливі якісь сімейні рецепти, жарти, різновиди відпочинку, тобто катання на велосипеді, або пікнік, або спільні ігри, перегляд фільмів. Це все те, про що ми можемо казати, що у нас у родині заведено так. Розгляньте, будь ласка, світлини. Доберіть назву зображеним сімейним традиціям. Наприклад, тут традиція сімейне читання. На другій фотокарті ми бачимо сімейний обід. На третьому малюнці сім'я вибралася на пікнік, сімейний пікнік. Сімейне прикрашання ялинки або сімейна поїздка на море, чи сімейне відвідування магазинів. Насправді сімейних традицій ще багато, і в кожній родині вони свої. Тому зараз я вам пропоную створити квітку щастя. Адже ми запам'ятали, що щастя у нас тоді, коли в родині є традиції. Для того, щоб зробити таку квітку щастя, нам необхідно зробити всього три кроки. Перший крок – взяти аркуш паперу і обвести на ньому свою долоньку. Другий крок. Якщо ви бажаєте, ви можете її розмалювати, для того, щоб вона була яскрава та гарна. І третій крок. На кожному пальчику напишіть, які традиції існують саме в вашій сім'ї. 5 пальчиків – 5 традицій. Якщо ти хочеш більше, можеш написати на долонці.
Сім'я – це найдорожче, що ми маємо в житті, і ви повинні завжди про це пам'ятати. Вам потрібно цінувати те, що у вас є, та намагатися ніколи не ображати своїх близьких. Усі люди мріють про щасливу родину, але для цього кожен з її членів повинен докласти багато зусиль. Насамперед потрібно поважати одне одного, вміти слухати. Адже без взаєморозуміння ніколи не буде хороших стосунків. Будьте добрі один до одного, і в кожній родині запанує мир і спокій.
Свої виконані роботи, будь ласка, сфотографуйте та закріпіть в наші електронні щоденнички. Сімейні свята і традиції єднають всю родину. Зберігайте, будь ласка, традиції своєї сім'ї та передавайте їх іншому поколінню. Оберіть, будь ласка, листочок із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». Зелений – у мене все вийшло, жовтий – було важко, червоний – нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.